Ну і долар вгору, а оренда квартир вниз. Ціни буквально на все підскочили, а от зарплати – ні. Більшість регіонів України перебувають фактично на межі виживання, і війна із окупантами стала реальним випробуванням для нашої економіки. І ці шокові потрясіння подужають точно не всі. Хтось втратить або ж уже й втратив бізнес, хтось залишиться без роботи, а хтось навпаки зуміє примножити свої статки та й прогнозувати щось на довгострок справа невдячна. Точно зрозуміло одне – економіка зможе повернутися у звичне річище після закінчення бойових дій на нашій території. Сподіваємося, що перемога не за горами.
Що б не сталося, першими на будь-яку ситуацію в країні реагують цифри в обмінниках. Тому з початку війни валютні операції взагалі були під забороною. Згодом ціна долара в обмінниках сягнула спочатку тридцять п'ять тридцять шість, а потім і тридцять дев'ять гривень за долар. За літо ж курс вже кілька разів переходив психологічну позначку у сорок гривень.
Що сьогодні абсолютно відірваний курс готівковий від безготівкового. Курс сорок один однозначно вибивається, і, на мій погляд, там є дуже велика м, спекулятивна складова, яка обов'язково в найближчий час має бути вирішена.
Аби не лякати українців цифрами, Нацбанк заборонив пунктам обміну виставляти курс на табло. Мовляв, кому це зараз цікаво. З перших днів відкритого вторгнення росіян ринок нерухомості завмер. Продати чи купити квартиру було неможливо. Усі реєстри були закриті, а нотаріуси не працювали. Та на початку травня проводити угоди знову дозволили. Втім, охочих провести маніпуляції з нерухомістю одиниці. Якщо проаналізувати кількість оголошень з продажу, то їх вдвічі менше, ніж до лютого двадцять другого. Загалом, за даними порталу Лун, приріст пропозицій зафіксований лише в Чернівецькій області плюс тридцять дев'ять відсотків, Закарпатській плюс вісім відсотків і Волинській плюс один відсоток. Інші регіони показують негативну динаміку навіть до мінус дев'яносто відсотків. Найгірше на сході та півдні України. У Херсоні на дев'яносто один відсоток, у Миколаєві на вісімдесят дев'ять відсотків, також у Харкові на вісімдесят дев'ять відсотків. А що ж з цінами на житло? Чимало авторів довоєнних оголошень просто дублюють їх, не змінюючи цін. І в перерахунку на гривні маємо космічні цифри. Ті ж, хто реально хочуть продати квартиру, повинні виставити ціну на двадцять-тридцять відсотків нижче ринкової. От тоді операція відбудеться, кажуть експерти. Бо ніхто не знає, у який будинок прилетить наступна російська ракета. А ризикувати потенційні клієнти готові лише заради низької ціни. Приміром, однокімнатну квартиру на лівому березі Києва біля метро можна придбати за п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів. До війни ціни тут стартували від шістдесяти п'яти тисяч. Ринок новобудов взагалі стоїть. І коли відновить роботу, невідомо.
Сейчас практически ни один здравомыслящий человек в эту аферу, скажем так, не влазит, потому что Ну, вы прекрасно понимаете, что если, например, э, дом на начальном этапе, то приобрести э, квартиру э, без гарантии, ну, как бы бессмысленно. Кроме того, боевые действия еще не закончились.
Що стосується оренди, то левова частка клієнтів у Києві – це вимушені переселенці. Ті ж люди, які давно винаймають житло, стверджують експерти, вже домовились з власниками про значні знижки.
В основном идут с существенной скидкой, э, около тридцати-пятидесяти процентов от цены, которая была до войны. Некоторые объекты в основном э, сдают даже просто э, людям для того, чтобы они платили коммуналку.
Проте уряд знову анонсує нові привабливі кредитні програми за низькими тарифами. Вже з першого жовтня цього року отримати пільгову іпотеку під три відсотки на двадцять років зможуть військовослужбовці, працівники сектору безпеки та оборони, медики, вчителі та педагогічні працівники, також науковці. В уряді вважають, це частково розв'яже проблему нестачі житла, поверне українців, які втратили свій дім з-за кордону, та активізує галузь будівництва завдяки зростанню обсягу замовлень. Головне, аби охочі взяти квартиру мали двадцять відсотків на перший внесок, ну і зарплату, щоб виплачувати кредит. А що з роботою? За даними Держстату, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року рівень безробіття в Україні становив десять відсотків, що нині офіційних даних зібрати неможливо. Неофіційно ж говорять, що кількість безробітних зросла щонайменше втричі. За даними Міжнародної організації праці, з початком війни в Україні було втрачено майже чотири мільйони вісімсот тисяч робочих місць. Більшість безробітних – чоловіки.
Поки буде тривати війна, поки буде тривати заборона на виїзд чоловіка, для чоловіків працездатного віку, призовного віку, ситуація на ринку праці вона буде досить сумною. Після того, як знімуть заборону на виїзд, нас, скоріше за все, чекає шок зарплатний, тому що багато людей просто переїдуть в інші юрисдикції і будуть там шукати роботу, враховуючи те, що жінки зараз в багатьох країнах за кордоном осіли і навіть освоюються. Да? Тобто європейці, я думаю, вони не зможуть поставити якісь бар'єри для воз'єднання сімей.
Тому, за прогнозами, після війни чимало чоловіків вимушено поїдуть за кордон до своїх дружин, а не навпаки.
І те, що показують опитування, і, в принципі, до цього можна дійти звичайною логікою, що кожен додатковий місяць війни е- Можна так сформулювати, буде переконувати певну частину вимушених переселенців залишатися. У них буде з'являтися робота, вони знайдуть собі якісь нові, обживуться, освояться, їм вже буде навіть важко повертатися.
Відтак, повоєнна країна може постати перед дилемою. Робота є, але працювати нікому. Якщо ж говорити про зарплати, то за даними ен бе у реальні доходи до кінця року впадуть практично на тридцять відсотків. Туризм – ще одна сфера, яка зазнала істотних втрат. Мільйони українців вже за кордоном, а ті, хто лишився, не мають грошей на відпочинок або не хочуть їхати без чоловіків. Тому фахівці цієї сфери оцінюють попит у критично низькі десять-п'ятнадцять відсотків від торішнього рекордного року. Та попри війну і неможливість дістатися на відпочинок літаком, українці все ж відпочивають. Зараз туроператори пропонують автобусні трансфери туди, куди раніше літали. Навіть до Туреччини можна дістатися автобусом. Є й інший варіант – вилетіти з сусідніх країн – Польщі чи Молдови.
С точки зрения направлений, да, Турция осталась, Болгария осталась, ну, все, все направления остались. Выбор практически тот же, что и был раньше. Ну, с корректировки скорее вот только в способах добирания. Многие живут на Западной Украине, поближе к, там, к Польше и к другим э, вариантам выезда. Жизнь в Западной Украине в, не, в некоторых отелях не дешевле, чем поехать отдохнуть.
Оговтуватися турфірми почали лише на початку червня, хоча спершу думали, що під час війни цей бізнес помре зовсім.
Большинство перестало выходить в офисы и научилось работать в режиме, в телефонном режиме. Вот, э, с одной стороны. С другой стороны, есть те, кто там на западной, центральной э, Украине продолжает э, работать э, в офисах. Может быть, не в том объеме, не, не так часто, может быть, выходит под, под конкретного клиента, но это все происходит. Ну, а по поводу того, как восстановится рынок, вы знаете, я думал, что рынок восстановится на третий день или там второй день после окончания войны, ну, вернее, начнет работать, функционировать.
Попри сумні реалії, у всіх сферах фахівці чекають лише одного – якомога швидшої перемоги і завершення війни. Олександр Храпач, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».